Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру англійського алфавіту, і це літера І, звук Е. Тому слухаємо уважно віршики, і ми сьогодні вивчимо з вами букву І. Буква І як гребінець. Отже, робимо асоціації. Значить, буква І трошки схожа на гребінець. Вже ви знаєте, малята, українську букву Е. І в англійському алфавіті літера подібна є. Зовні букви дуже схожі, і велика, і мала, але в різних алфавітах мають різні імена. І цю букву називають по-англійськи школярі. Три полички – це велика, мишка – це маленька І. Дітки наші молодці, знають вже англійську І і не плутають ніколи з українською її. Ось підказка невеличка. І це мишка і три полички. The letter E sound E. E. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео. Bye-bye! See you later! Bye-bye!